Добрий день, любі колегіанти та шановні вчителі!
Ми розпочинаємо урочисте коло.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний, дивовижний світ.
Мир на землі — це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Це та земля, де сміх і пісня линуть, а діти йдуть до школи знов і знов, і ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Мир у всьому світі – це та головна мета і заповітне бажання, які живуть в серцях всього людства вже мільйони років.
Привітання з Днем миру 21 вересня звучать щорічно вже понад 30 років, починаючи з 1982-го.
Заходи, що проводяться в цей день, роблять істотний внесок в ослаблення напруженості та усунення причин конфліктів, створюють реальні умови для вирішення проблем через діалог і примирення.
Адже тільки спільними зусиллями ми зможемо допомогти тим, хто так цього потребує.
Так і в нашому колегіумі протягом тижня відбувався цикл заходів, спрямованих на притягнення уваги суспільства щодо проблем миру в світі та в Україні.
Про це доповість генеральна старшина Козацької ради колегіуму.
Колегіанти взяли участь у всеукраїнській акції «Лист пораненому». За тиждень було написано величезну кількість листів, в яких учні віддали частинки своїх сердець українським бійцям, нашим славним героям.
Частина цих листів відправлена до військової частини А-3309 у місті Запоріжжя. Друга частина відправлена до Закарпатської області у місто Мукачеве, до військової частини А-1047. Третя – до військово-медичного клінічного центру Західного регіону у місто Львів.
Відбулося перше засідання політичного клубу за участю старшини козацької ради та членів старшини класів у формі конференції «П'ять принципів миру». Ми обговорили значення людини в будуванні миру з боку політики, релігії, мистецтва, медицини, суспільства та визначили такі основи мирного життя. Мир починається з нас. Наведи порядок у своїх думках. Осуд суспільством та подолання негативних його рис та явищ, як егоїзм, агресивність, тероризм, повага до прав людини, недопущення виправдання війни релігією, збереження людського життя.
Звершилась акція благодійного збору коштів для допомоги українській армії. Крокуючи із класу в клас, наповнювалась скринька допомоги для тих, кому, окрім чуйного, теплого слова, потрібна ще й матеріальна підтримка.
Важливо відзначити, що значна частина зібраних коштів вже відправлена до запорізького спецпідрозділу «Гепард», якому служить кошовий отаман колегіуму 2010 та 2011 навчальних років Тихоновський Богдан.
Богдан бореться за суверенітет нашої держави з березня місяця у найгарячіших точках сходу України. І наш обов'язок, особливо дивлячись на скрутне становище щодо матеріального забезпечення армії, зробити свій внесок задля збереження його життя.
І ми його зробили. Було куплено комплект військового спорядження, спальний мішок та інші засоби задля збереження здоров'я у холодну пору року.
Пройшла виставка виробів «Мир у світі» та визначені переможці. Нагороджуються учні 10 Б класу. За третє місце нагороджуються учні 10 А класу. Також дипломом Союзу українок України нагороджується Здоровець Тетяна, переможець міжнародного конкурсу «Мій рідний край» за пошуково-дослідницьку роботу «Роде наш красний, роде наш прекрасний». Перше місце в номінації «Історія мого роду». Союз українок України диплом нагороджується Коротенко Максим, переможець міжнародного конкурсу «Мій рідний край» за пошуково-дослідницьку роботу «Звідки ця назва» та «Чигиринськими шляхами» за друге місце в номінації «Історія мого краю». Дипломом Союзу українок України нагороджується Шулікін Микита, переможець міжнародного конкурсу «Мій рідний край» за пошуково-дослідницьку роботу «Звідки ця назва Бабурка». Друге місце в номінації «Історія мого краю».
Дипломом Союзу Українок України нагороджується Зінов'єва Таїсія, переможець міжнародного конкурсу «Мій рідний край» за пошуково-дослідницьку роботу «Роде наш красний, роде наш прекрасний» в номінації «Історія мого роду». Більш детально про всі ці заходи ви можете прочитати у вересневому номері шкільної газети «Джалапіта» та на сайті колегіуму.
Дякуємо за увагу!
Ми вітаємо переможців і дякуємо всім учасникам за вашу творчість, за ту чудову роботу, яку ви зробили для звернення уваги суспільства на проблеми миру у світі та в Україні.
Адже ще зовсім нещодавно для більшості з нас безцінний дар миру в Україні ніким особливо не помічався, був повсякденною реальністю. Над нашими головами не вибухали снаряди, ми спокійно ходили по рідних вулицях.
Сьогодні ми живемо в атмосфері нестабільності та страху. Тепер ми знаємо, що навіть тоді, коли немає біди, навіть там, де гори спокійні і твердь земля не хитається під ногами, є завжди потреба в шануванні миру та спокою.
Тому девіз до Дня миру цього року нібито створений спеціально для нас – право народів на мир.
І саме тому так хочеться сьогодні побажати миру та спокою всім нам, припинення всіх воєн.
Нехай завжди над нашими головами буде тільки чисте, мирне небо.
Вшануймо хвилиною мовчання в цей день всіх загиблих у боях за мир. Скільки людей трагічно рано покинули цей світ, ми їх ніколи не забудемо. Все починається з чистого аркуша. Кожним своїм вчинком, кожною думкою людина робить внесок в його якість.
Так відбувається одвічний двобій добра і зла. Обидві ці сили дуже могутні, тільки одна з них творча, життєдайна, а інша руйнівна, страшна, жорстока.
Кожної миті людство своїми недобрими вчинками, злочинами, агресією, війнами порушує світову гармонію та стирає грань взаємоповаги та взаєморозуміння. Забруднюється духовний світ землі, зростає ненависть до людей.
Але любов, доброта, милосердя, немов квітка, наповнює красою цей світ, загоює його рани.
Поспішаймо творити добро, щоб наша земля квітувала садами, повнилася дитячим сміхом, буяла радістю.
You are the sun, you are the only one. My heart is blue, my heart is blue for you. Be my, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen, yeah. Be my, be my, be my little rock and roll queen. You are the sun, you are the only one. You are so cool, you are so rock and roll. Be my, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen. You are the sun, you are the only one. You are so cool, you are so rock and roll.
Над світом мир, як арка золота, з кінця в кінець поблискує дугою.
Розправившись із силою лихою, співай пісні, веселі сі жита.
На цілий світ народні уста промовили кінець тяжкому бою.
І ми йдемо зеленою тропою, туди, де сяє всіх віків мета.
Виходить ніч навшпиньках до кімнати, вслухається.
Уважно у пітьмі, чи полягали спати дорослі малята, чи сняться їм щасливі сни, чи ні? Спокійні, кольорові, мирні сни. Та сниться хліба ще комусь скоринка, а іншим мить без болю і знущань, а ще комусь хвилинка, лише одна хвилинка, без пострілів і без бомбардувань, без горя, страху, крові і страждань. Вірую, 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 з надією й довірою йду в завтрашній день. Вірую, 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 вірую у доброту, здоровий глузд і розум людей. Вірую, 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 вірую у доброту, здоровий глузд і совість людей. Хай на землі назавжди зла не стане, хай чистим стане світ, як немовля, хай згине все погане і залікує рани снарядами розтерзана земля. Хай стане людство як одна сім'я. Вірую, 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 з надією й довірою йду в завтрашній день. Вірую, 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 вірую у доброту, здоровий глузд і розум людей. Вірую, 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 вірую у доброту, здоровий глузд і совість людей.
Ми віримо в силу доброти. Добро завжди сильніше злого, дає наснагу, щоб цвісти і світлу обирать дорогу.
Ми віримо в силу доброти, що на торжку не продається, що кривди розбива пласти, красою тулиться до серця.
За традицією, кожне 21 вересня дзвонять в дзвін миру, який відлитий з монет, зібраних дітьми з 60 країн світу.
На дзвоні є напис, який говорить: «Хай живе мир у всьому світі». І кожен раз, коли в нього дзвонять, по всьому світу облітає сигнал, який несе в собі заклик до миру і взаєморозуміння.
Дуже хочеться вірити, що цей дзвін луною віддається в кожному серці, і колись людство забуде, що таке війна.
Ми хочемо, щоб наше майбутнє було мирним і щасливим. Адже мир потрібен усім. Це гасло у всіх на слуху, але одним закликом нічого не зміниш.
Якщо ти хочеш щось змінити на всій планеті, почни з себе, допоможи тому, хто поруч, хто потребує твоєї допомоги. Для цього треба наполегливо працювати, йти назустріч одному, вірити і довіряти.
І тоді, можливо, теплота твого серця з добрим сонячним промінцем відіб'ється в душі людини, якій ти допоміг.
Ось тоді світ стане добрішим і мир запанує на землі.
На цих словах ми завершуємо це урочисте коло та запрошуємо вчителів та колегіантів до своїх класів на урок.